Всім привіт! Хотів би з вами поділитися, показати вам, якими додатками я користуюся для рибалки. Перший додаток — прогноз кльову. Ну, я в то все не вірю, той прогноз кльову, але чим він мені цікавий? Тим, що я шукав е, програму, яка відслідковує е, тиск. Всі знають, що все в залежності від тиску, що нема, не важно, який він там високий, низький, головне, е, саме головне, щоб він два-три дні був стабільний. Тоді буде кльов самий такий адекватний. Відкриваємо цю програмку, тут, бачите, показана оцінка кльову, дуже слабо, середній. Внизу тут поділено жовтими, то теж все середній кльов. Аж двадцять другого числа добрий кльов. І гортаємо догори, і у нас знизу випливає, бачите, графік тиску. Як він коливається. От сьогодні шістнадцяте число, сьогодні-завтра він буде два дні стабільний, третій день він падає. От, е, два, два дні трошки мало, два-три, третій день, якщо стабільний, або чуть-чуть падає, тоді вже кльов буде менш-більш нормальний. Ось такий додаток. Ну, працює, якщо дивитись по кльову, оцінка кльову, то працює десь на п'ятдесят відсотків. Але от е, саме цікавіше, що тут є моніторинг е, тиску. І бачимо, що за наступні дні, раз, два, три, п'ять днів буде падати тиск. Тобто кльов буде дуже поганий. От по ньому орієнтуюся. Все одно їдемо на рибалку, коли хочемо і маємо час, бажання. Але все одно мені цікаво, який тиск, і його відслідковувати. Наступна програма Windy і Zoom Earth. Це є, я думаю, багато хто знає, тут є напря-, сила вітру і напрямок. Але тут, бачите, внизу є шкала, кольором відзначено швидкість вітру. І тобто по, по кольору орієнтуватися, який вітер, дуже тяжко. Тому я користуюся е, Zoom. Тут він показує, наприклад, ми виберемо Київ, показує три метри в секунду. Тут теж є зверху шкала по кольору, але то дуже тяжко орієнтуватися, але цей додаток показує, е, скільки метрів в секунду в даному місці. Але мінус того додатка, що він не приближує. Оце вже максимально я приблизив. Тобто, якщо якесь озерце хочете приблизити, він, він вам не показує. Тому е, я тут ще користуюся Windy, тому що Windy мені показує дуже близько. Ось, наприклад, ми на цій водоймі хочемо порибалити. І він показує, тут я дивлюсь, з якої сторони дує вітер.
на яку сторону озера мені краще ловити. Якщо, наприклад, п'ять метрів в секунду і ловити з правої сторони на озері, це буде дути в лице. Або якщо з нижнього берега, з південного, то буде в бік дути, тобто незручно. Саме зручніше буде звідси від населеного пункту рибачити. І по ньому я орієнтуюся, на яку водойму їхати, якщо вітер там п'ять метрів і більше, а на яку не їхати. Наступний додаток Укргідрометцентр. Ну, додатку я не знайшов в цьому в Play Market, але коли заходиш на їхній сайт, тут вискакує закачати додаток, я собі його закачав. Я довший час користувався просто сайтом. Тут ми вибираємо ось цю, де є прогноз погоди, така блискавка і вода, стрілка догори. Вибираємо ось це і щоденна внизу під мапою, щоденна гідрологічна ситуація. І відкриваємо мапу. І, наприклад, тут що я вам хочу показати, це хто рибалить на річках. Ці зелені точки — це все, все річки, через яку йде міст. І, наприклад, взяти річку, де ми тут рибалимо, наприклад, взяти річку Бистриця. Натискаємо на зелену точку і бачимо фактичний рівень води двісті тридцять три сантиметри. Ну, я вже знаю, бо я моніторю часто ту річку, що її стандартний нормальний рівень це два тридцять, два тридцять один, два тридцять чотири, тобто вона зараз нормально, вона не піднята. І показує рівень за останню добу зменшився на два сантиметри. Воно показує, чи зменшився, чи як дощі е, підвищуються. І тут я дивлюся, чи варто їхати на річку, чи вода піднята, чи вода в нормальному рівні. Вона оновлюється кожного дня в восьмій ранку. Ну, десь на дев'яту ранку вже є дані на, на цей день, який рівень води. Наприклад, як дощ впав, річка піднялася, я знаю, що вона піднялася. І я собі в цій програмі дивлюся, вона кожного дня там падає там, десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів. Дивлюся, коли, якщо стабільний е, її рівень, тоді я їду на річку. Ось така цікава програмка. Дуже виручає, щоб дармо не їхати, а вода піднята і вертаєшся додому. Ну і четверта програма Сусанін. Теж дуже цікава програма. Як хто гриби збирає, хто на рибалку їздить. Візьмемо все ж таки знову Київ. Наприклад, е- знайдемо якусь водойму.
Наприклад, візьмемо Київське море. Наприклад, ви собі тут рибалили, і неважно, з берега чи на човні ходили. Навіть якщо на човні ходили, у вас буде стояти маркер, де ви знаходитесь. Затискаєте і зафіксувати точку. Вибираємо значок рибка, назва, замість сорок три пишемо там судаки стояли, точка з судаками, з окунями, щука на вісім кілограмів клюнула. Любу точку собі її зберігаєте. Наприклад, напишемо щука. Галочку підтвердили, все, появилась мітка. І так ми можемо ставити мітки будь-де. І ця програма ще, якщо ви на човні плаваєте, пише вам трекер. Тут відкриваєте меню, тут є описати трек, компас, маршрути, точки. І все, і вона вам малює е, трек, і ви бачите, щоб на великій воді ви вже там були, не клювало, щоб ви ще раз в ту точку не стали, пливете собі далі, де, де хочете. Так само, хто збирає гриби в лісі, ви будете знаходитись, вам буде світитись точка. Наприклад, теж ставите точку, зафіксувати, ставите грибочок і пишете білі гриби, опеньки, що ви там знайшли. І пізніше в ліс знову той приїжджаєте і бачите, є маркер, в яку ви сторону йдете, і рухаєтесь до своєї точки з грибами. Дуже цікава програма, прикольна. Повідмічати собі точки, де рибалиш. Бо ніби пам'ятаєш, де ти рибалив. Скажімо, іменно десь тут ти рибалив. А потім ти забуваєш, а за рік-два знову би хотів там порибалити. Якщо знайшов собі якісь цікаві місця, теж воно цікаво. Ось такі додатки, якими я користуюся. Не знаю, мені подобаються, дуже прикольні. Так що ставте лайки, пишіть, чи, чи ви користуєтесь якимись додатками, чи була інформація вам корисна.